Це просто якісь парадокси. Чекайте, хоч свічку запалю.
Друзі, такого ще не було, але лише з другої спроби ми будемо намагатися зняти цю серію про Чернечу гору, бо в момент, коли ми дійшли піку, просто стала техніка, там, я не знаю, зупинився інтернет, у Романа піднявся ураган, погасли свічки, і весь запис, який, напевно, не зберігся, я ще не знаю, з нами намагалися вийти троє, троє, вони тут?
Свічка погасла. Ну, це може зберігся. Вони тут, вони стоять, вони чекають розмови. Ну як вони тут стоять? Вони, по суті, вони там на, на горі стоять в цій локації, а я перед ними там в цій локації, а тут перед вами. Це такий трьохсторонній конект, знаєте? І вони просто стоять і вони чекають передати послання, бо я так і казав за древні, бо ми говорили, що при, можуть приходити на контакт козаки, і то по певному запиту, не завжди. Ті, що стосуються давніх монахів, ченців, можуть приходити також, навіть швидше, активніше. І я почав говорити якраз за тих давні поселення, які там були. Ось, і що вони також можуть приходити на контакт, але в час, коли найбільше це треба, в час великої біди. Прийти і допомогти, і почути, і, і, і щось важливого підказати. І це зараз йде ця активізація, то вже техніка не витримує. Ну, ну, ну це, і зараз знову скажу фразу, такого ще не було, бо це знову ж таки такого ще не було. Всі наші ефіри, навіть якщо були якісь перешкоди, вони записувались. Я дуже сподіваюся, що перша частина там збереглася, бо та інформація, яка йде, ну може ми якось її відтворимо, ну, це зовсім вже може бути інше щось, не таке. Я дуже сподіваюся, що це таке може на якихось серверах підзберегло. Добре, давайте ми тоді послання від них. Що ж вони? А це як стражі.
Запитаємо, що вони хочуть нам сказати.
Це стражі, тобто я в них опишу, як вони виглядають. Це троє, вони в таких дуже довгих <clears throat> такий матеріал, а як то колись ходили, такий як з мішковини, але він такий дуже-дуже плотний, він темно-коричневого кольору. Тут такий йде як величезний капюшон. Я не бачу чітко їхнього обличчя, тільки отак. Отак, тут де ніс, і, грубо кажучи, ніс і рот. Все. І то так дуже воно розмито картинка. А тут ще якась така борода чи щось таке, ну тобто воно все одно, що тільки так, як знаєте, і він стоїть перший, за ним стоять двоє, трішки такі нижчі по зросту. І от ми говорили за ці портали, і вони зразу прийшли в той же ж самий момент, і вони весь цей час стояли. І вони такі, хватить вже говорити про те, що ви там говорите, час отримати послання. Ну давайте, кажіть, говоріть. Зараз ще раз виробиться відео. Буде три, спроба номер три. Ні, не виробиться зараз. Так, перше.
Ну, от бачите, вам необхідно об'єднатись, тобто ще про більше об'єднання і про повернення циклу з минулого. Те, що було колись, те, що спало колись, через ваше об'єднання, через ваше енергетичне коло. Воно пробуджується і буде повністю пробуджене. Звісно, ця карта, вона, ну, якщо в цій колоді, це про спіритизм. Коли збирається коло людей і роблять заклик. Когось прикликають, когось викликають. Ну, ви заговорили за портали, ну от ми і прийшли. Далі, карта. Старе зруйнувати, щоб нове побудувати, по-іншому ви не переможете. Тобто це повний крах існуючої системи. України, світу, світобудови, це тотальне щось відбувається. Тобто ви на великому переході тотальної світопереміни, крах старого світу, побудова нового. Да, потрясе ще трохи сильно, значно, але ви це пройдете. Іншого виходу у вас немає. Хто має пройти, той залишиться далі. Тоді вам відкриваються нові можливості, тоді до вас приходить те, що ви так довго не хотіли бачити, і закривали очі. А тепер подивіться вверх. Хто над вами? Це ще й в місячну ніч, сорок днів. Так, це вже цікаво. Вчора був тисяча триста перший день з дня повномасштабного вторгнення. сорок днів залишилось до тисяча триста сорок першого. Коли ми ще з вами говорили про ту цифру? Сьогодні у нас тисяча триста другий день. Це, це вчора ще попередження знов прийшло в енергопрактиці, що пам'ятайте, день тисяча триста сорок перший. І я ще так думаю, ну щось може відбутися. Так, ще що скажете? Так, далі наступну колоду треба брати. <clears throat> Так цікаво, що ми вас поведемо, ми вам допоможемо. Карта дружелюбності, то не злими намірами. От прийшли в той час, коли треба ще вам більша підтримка. Знаєте, коли є якесь зло, яке ти гадаєш, ти вже переміг, але це була тільки ще частинка ще з того зла, але далі буде, знаєте, такий рівень бос. Може, й останній головний. Знаєте, кажуть, гряде фінальна битва.
Ну, щось, щось дуже сильно на підході. Не бійтесь, не переживайте. До цього вас готували з минулого тривалий час. І справитесь, карта гармонії йде. Шукайте гармонію в собі, відкривайте ваші душі, наповнюйте їх світлом. Ви перейдете цей період. Зараз у нас ще важлива дата, це ж осіннє, що рівнодення, двадцять два, цифра чотири.
Угу.
Це, як знаєте, зона турбулентності. Крок за кроком на нас поведуть. Карта успіху і перемоги. Я питаю, для України це все? Вони кажуть, взагалі для світу, але з України це починається. Так ви ж це знаєте. Добре, давайте ще подивимось.
Ой-ой.
Перезагрузка. Називається «Не бійтеся». Карта, карта «Стрибок в невідомість». Ну і скакайте. Так ви не впадете, ви полетите. Верховний жрець. Пора відійти від всяких е- нав'язаних вам дурних установок, які вас обмежують. Прозрійте. Отут знов такий заклик, де прозрійте. Побачте правду. Побачте вашою душею. А ми вам допоможемо. Тобто, бачите, ми разом з вами вам допоможемо. І тут, до речі, це ще не все. Три. Оце якраз під землі, оце, знаєте, піднімається якась така, така біла куля, не куля. Ну, таке дуже невеличке, таке, знаєте, якийсь такий, як, в дійсності, як такий шар, але він дуже невеличкий, так от поміщується в руку, але ти його береш, ти розумієш, що там, ну, це, не знаю, там така закладена сила. От пам'ятаєте, ми з вами в п'ятницю говорили, що прилетить, от Росія, чорнота, багато-багато чорного. І оце маленьке таке світло, така кулька, залітає в ту чорноту, і вона як просто вибухає там мегатонними там всплесками, зарядами, і воно все це, це чорнота, вона просто такими клаптями розлітається. Тобто такий от, така маленька іскорка, але з якої народжується велике щось потужне, таке, знаєте, як величезне багаття. Ну це про світло. І це те, що було в п'ятницю, це сьогодні приходить. Ну, якщо дають, ну то беремо. А беремо, куди ми запускаємо? Ну от туди і запускаємо, де воно має летіти.
Що це буде за такий explosion? Величезний вибух. То, певно, не, не тільки Т Н П З одне горіло.
Чуєте, Романе?
Ага, кажіть.
Ну, от мені здається, оскільки ми записували вже з вами цих серій і, в принципі, активізовували місце, але от такого кон- контакту, конекту ще не було. Бачите, наскільки вони проявилися, дали про себе знати, і щоб це не відкладалось там в кілька днів монтаж чи ще щось, воно все, от я, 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 я досі не можу оговтатись.
Це то, тут просто, навіть щоб не хотів, то би не пові-, не повірити, то повіриш. Ну як таке можливо? І тут карта знов, народження нового світу. Ми починали це все з карти цієї народження нового світу. Ми завершуємо нашу сьогоднішню бесіду картою народження нового світу. Гармонія та цілісність. Просто величезний перехід. І вони такі, ми все сказали, до зустрічі. Сьогодні ми все сказали, до зустрічі. Значить, ще прийдуть. Вони ж мали передати оце світленьке.
Де забирати? <laughs>
Так це ж, а так воно вже є.
Я можу виїхати в Канів.
Вже є. От дають, знаєте, як в руки мені дають. І це все відбувається в прямому ефірі. Ну, не в прямому ефірі, в записі нашому. Воно так як чекає, щоб про це щось знало багато. Тобто, розумієте, є моменти, які, наприклад, приходять мені, але це так, а, ну, має бути тільки, скажімо так, між мною або ще там іншими, хто практикує і так далі. Або тільки це стосується суто мене. А я за останні кілька днів, от кажу, мене як до чогось, так, знаєте, як готують, йде якась підготовка, підготовка. І це навіть не, не, не днів, це, мабуть, тиждень, півтора-два. От таке відчуття, що, ну, до чогось тебе як інтенсивно вкотре готують.
А у мене відчуття, знаєте, ми навколо з вами ходимо.
І це не
І от коли нащупали суть, і вони просто відсіяли ту су-, ту, то зайве, то про то потім поговорите, а от суть оця. Ну як так може бути? Я, я...
так, бо це не так, бо, бо це не просто, знаєте, а, треба от щось там, тобі щось розказують, ти щось маєш там зробити, і це утаємничено. А це має бути, от, щоб всі це знали. І кожен оце от світло живив світлом своєї душі. Так, знаєте, як з великих потім от частинок, теж таких кульок світлових, вона починає зростати, але воно, кажу, воно вже активовано, воно вже запущено. І ця картинка, коли, ну, звідси вилітає із швидкістю, не знаю, там світло летить в ту чорноту, і там оцей от іде такий вибух. Ця картинка, вона дуже чітко стоїть зараз, отак просто, перед очима. Ми такі, говоріть або про те, що маєте зараз почути і сказати важливе, або не говоріть, такі виробили.
До речі, друзі, ми якраз говорили про е, дивовижне зникнення деяких розвинених цивілізацій. Продовження обов'язково буде. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.